Вже завершено.
Уже завершено.
Мене звуть Зен Завада з газети Юкрейніан Уіклі, це газета Української громади Америки. Тобто, моє питання, чи буде людина, яка буде постійно займатися з тою справою, з роботою форуму?
Ось.
Ну, я говорю іменно форуму.
Голова оргкомітету. Постійно.
Цього форуму.
Ну,
Довершення роботи полягає. Всі матеріали мають бути зібрані, довідник має бути виданий і все. Потім УВКР і четверта хвиля, от по бажанню виберуть собі другого голову оргкомітету, ну або виберуть мене, то вже питання.
Ні, ми...
багато українських організацій бракують лобіїсти, чи люди, які лобіюють інтереси. Тобто, чи буде хтось, хто буде лобіювати інтереси форуму і їхні принципи і мети
Ну, я думаю, таких понять, як інтереси форуму, не можна так лобіювати, інтереси форуму.
Ні, але ідея.
Інтереси України лобіювати, це питання друге. І скажімо, ми з тими ж нашими іноземними представниками, ми будемо працювати і надалі.
Ні, пан Витили пані із Укрінформу про цей центр ділового співробітництва. Оце якраз він і буде займатися в основному цей. Потім у нас експертна група є фахівців, які готували в основному інтелектуальне наповнення нашого форуму. Так що ці групи працюють постійно. Так що до них, будь ласка, звертатись можна через Дмитра Васильовича, через мене або через Миколу Миколайовича. Ми якраз координуємо роботу цих.
у віданні?
Сюди економічна мережа, вона це в Києві ґрунтується. І центр ділового співробітництва теж буде в Києві.
І Українська Всесвітня координаційна рада виступатиме як лоббі. Ми будемо працювати для них, їм допомагати, шукати контакт з Світовим конгресом українців у Нью-Йорку. Ми будемо брати участь у переобранні.